Петро Шот в житті – директор податкової Яворівського району Львівської області, але в позаробочий час волонтерить, возить усе потрібне на фронт, прифронтові міста та прикордоння. На Сумщині вже побували і не раз – у Путивлі, Шалигінській та Білопільській громадах. Допомогли переселенцям та ДФТГ. У Сумах вперше.
В лікарню ми привезли, це є постеля, звичайна постеля, але вона з Канади, до речі, привезли разом з автомобілями, і ми там з цілою фурою, і частинку цієї постелі, білизна для лікарень на ліжка.
Білизна для лікарні.
І, відповідно, ми також привезли два ящики гіпсових марлів з Канади. Відповідно, вони такі гарному упаковці. Феофанії дуже хвалили лікарі, тому, значить, це буде їм точно в потребі.
Гуманітарну допомогу для України надають не тільки закордонні фонди, а й звичайні люди.
Ну і школярі, які збиралися на першому дзвонику коштами, і ми за ті кошти ми там назбирали 10 тисяч, ми ще 20 доложили і купили зарядні станції для військовослужбовців, які будуть заряджати всі пристрої на перших лініях оборони, які допоможуть втримати позиції і ворога знищити в тому числі.
До Сум Петра Шота запросила колега по АНТС, координаторка мережі захисту національних інтересів в Сумській області Анна Валевська.
Я от його вирішила запросити в місто Суми, тому що в нас знакова область і знакове місто. Самі Суми не були в окупації, але були в облозі. У нас є міста і села, які були в окупації, тому дуже важливо налагоджувати цю співпрацю.
За словами Анни Валевської, комунікація довіри дуже важлива для лікарень, які прагнуть розвиватися, бо закордонні фонди та приватні особи шукають організації, з якими можна встановити прозору співпрацю напряму, не через уряди. Зараз виживатимуть найсильніші установи, хто не йде, а біжить, та не чекає манни, а шукає партнерів, можливості та покращує якість послуг.
Пантелеймона вони зараз біжать, вони хочуть працювати, тому я, як представник мережі захисту національних інтересів, зацікавлена в співпраці. Ми підпишемо меморандум, будемо працювати по написанню грантів, по залученню інвестицій і по такій от точковій допомозі.
Директор клінічної лікарні Святого Пантелеймона Володимир Поцелуєв каже, лікарня забезпечує потреби в якісному лікуванні жителів Сумщини та ефективно відповідає на нові виклики, пов'язані з війною з перших днів. Тому до співпраці відкриті і готові.
Мабуть, саме більше зараз витрачається на витратні матеріали, Це дуже багато зараз оперативних втручань, тобто операцій. Це там і шовний матеріал, і костюми одноразові, це одноразові комплекти білизни і таке інше. Що в нашій лікарні лікуються різні, і цивільні, і нецивільні, там різні ну, є потреби, і ми в розмові, якби я обозначився, що дійсно ми потребуємо цієї допомоги і знаємо, що спочатку, коли ми були і в оточенні, да, там дуже багато людей там і пробивало, і коридор, через коридори ці везли до нас гуманітарну допомогу, і, скажімо так, дуже багато було. Зараз ми бачимо, що це якби, ну, поток иссяк, можна сказати, дуже мало людей, які мають змогу там або бажання допомагати на сьогоднішній день нашим лікувальним закладам. Але ж ми розуміємо, яка сьогодні критична ситуація в економіці держави, і розуміємо, що всі потреби повинні йти на війну, да, і зрозуміло, що не вистачає десь, можливо, коштів і для потреб лікарень. Тому дуже важлива ця участь наших друзів і тих, хто до нас от сьогодні приїхав, які мають змогу щось організувати.
Володимир Поцелуєв вважає, що пряма співпраця закордонних фондів та організацій з лікарнею зараз дуже важлива. Так вони матимуть змогу покращувати і пришвидшувати процес лікування наших людей завдяки якісним матеріалам та препаратам. Для налагодження такої комунікації та залучення позабюджетних коштів у лікарні навіть створили спеціальний відділ.